Середа, 20 серпня, 1274 доба війни. Ворог продовжує атаки по мирним містам України. На Дніпропетровщині є загиблий мирний мешканець, постраждалі і руйнування від обстрілів російської армії. Прем”єр-Міністерка України Юлія Свириденко відвідала у Павлограді центр евакуації. Медики головної госпітальної бази врятували життя майбутній мамі. Хто отримає грошову допомогу до Дня Незалежності України? І як у Кам'янському готуються до нового опалювального сезону? Про це та інше сьогодні розповім вам я, Павло Живетьєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію в області. Ввечері ворог атакував Павлоград безпілотниками. Є пошкодження на території транспортного підприємства. Минулося без жертв і поранених. Не припиняються удари по Нікопольщині FPV-дронами та артилерією. Через них потерпали сам Нікополь, Червоногригорівська, Марганецька громади. На жаль, загинула людина, ще одна постраждала. Жінка поважного віку на амбулаторному лікуванні. Понівечені багатоповерхівка і приватні будинки. Безпілотники агресор спрямував по Брагинівській громаді Синельниківського району. Є влучання, пошкоджені три приватні будинки. На щастя, люди не постраждали. Оборонці неба знищили над областю 4 ворожі безпілотники, повідомили в повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах. Російські окупаційні війська атакували Запорізьку область понад 500 разів за добу. Під ударами агресора опинилися 11 населених пунктів. Зафіксовані авіаційні нальоти, обстріли з ракетних систем залпового вогню, атаки дронів та артилерії. Зафіксовано 27 повідомлень від населення про пошкодження та руйнування квартир, приватних будинків, господарських споруд і об'єктів інфраструктури. Серед мирних жителів постраждалих, на щастя, немає. На Сумщині внаслідок російського удару поранені 12 людей, серед них двоє дітей, повідомила Національна поліція. Ворог завдав масованого удару безпілотниками по місту Охтирка. Цей цинічний обстріл вкотре був спрямований проти мирного населення. Пошкоджено багатоквартирний будинок, 13 приватних осель, господарчу споруду, гараж, йдеться у повідомленні. Ворог атакував бойовими безпілотниками Одещину. Внаслідок вибухів в Ізмаїлі пошкоджена припортова інфраструктура. На місцях, зокрема на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури, вирували пожежі. Крім того, постраждала одна людина.
Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували на фронті ще 920 окупантів. Бойові втрати ворога у війні становлять 1 072 тисячі окупантів, безпілотників оперативно-тактичного рівня 52 154, крилатих ракет 3565, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Європейської ради Антоніу Коштою. Антоніу Кошта повідомив, що відбулося засідання Європейської ради, присвячене підсумкам переговорів із президентом США Дональдом Трампом у Вашингтоні. Володимир Зеленський зазначив, що було зроблено важливий крок до закінчення війни та гарантування безпеки для України та всієї Європи. Володимир Зеленський та Антоніу Кошта обговорили важливість єдності всіх 27 країн Євросоюзу для руху України до членства у Європейському Союзі та відкриття переговорних кластерів. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гаром Стере. Лідери висловили впевненість, що мир може стати надійним і тривалим. І саме гарантії безпеки – ключ до цього. Президент наголосив, що українці захистили незалежність і наша держава об'єднала багато народів, тому, забезпечивши сильні гарантії безпеки, точно забезпечить майбутнє для українців. Переговори лідерів України, США та країн Європи у Вашингтоні стали рубіконом для світової геополітики, зазначили міжнародні спостерігачі. Один із важливих результатів – плани Кремля звинуватити Київ у зриві переговорів про мирне врегулювання зазнали краху. Що думають мешканці та експерти з української столиці про вашингтонську зустріч, дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
Зустріч президентів України та США пройшла у дружній атмосфері, відзначають міжнародні оглядачі. Але що за лаштунками? Україні потрібні реальні гарантії безпеки. Натомість Москва лише обіцяє припинити агресію в обмін на території Донбасу, які знаходяться під українським контролем.
Ви знаєте, що сьогодні було багато атак і багато поранених людей, і дитина загинула.
Ми дізнались у киян, як вони оцінюють переговори у Вашингтоні та як ставляться до можливих поступок територіями.
Ну, я думаю, це великий крок, що переговори пройшли нормально. Я сама з Донецьку, тому хотілося б, звісно, повернутися додому. Я дуже про це мрію вже <laughs> не перший рік. Але я розумію, що це не станеться так швидко. І що дійсно багато людей гибнуть на цих територіях, і що це дуже складне питання.
Таке враження, що ніби Все вже домовлено. Тобто всі вже знають, що буде. І наш президент теж все знає, що ж буде. І він з цим погоджується. Ну, я точно не знаю, що там пропонується саме, тому що Росія зайняла частину Сумської області, частину Харківської області. Може, саме про ці території йдеться, що Україна повинна віддати частину Донецької області, а вони повернуть Сумську і Харківську.
Я оцінюю поки що нейтрально. Є такі плюси, що все-таки просто зустріч пройшла благополучно для Зеленського, тому що дуже круто було на першій зустрічі. Я думаю, він підготувався, його команда підготувалися, але все ще попереду. Я думаю, зараз нічого не вирішено. Я думаю, що можна дещо робити, але треба дуже серйозно думати. Не хочеться здавати території.
Політолог Дмитро Левусь каже, питання про обмін територіями – спроба Москви розсварити Україну та США. Мета – поховати підтримку боротьби українців у демократичному світі. Для російських агресорів важливо будь-який спосіб захопити ще не окуповану частину Донеччини, щоб звідти йти у глиб України.
Одним із таких символів цієї теми була карта, яка під час переговорів стояла у кабінеті президента Сполучених Штатів, в овальному кабінеті, де були позначені територіальні загарбання, здійснені Російською Федерацією, і серед них, до речі, в Дніпропетровській області було позначено як під контролем росіян менше за 1%. Ну, точніше, ми можемо говорити, що це ті території Дніпропетровської області, за які теж йдуть бої. І зрозуміло, що контроль над Донецькою областю, це чому це є метою Російської Федерації, яку вони прагнуть досягти без всіляких боїв, бо це однозначно вихід до Дніпропетровської області, до центральної України, практично до Дніпра, і їхня можливість для подальших активних атак проти України.
Леонтій Носенко, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D1.
Прем”єр-Міністерка України Юлія Свириденко відвідала Павлоградський транзитний центр – один із важливих пунктів на шляху евакуації мешканців з прифронтових територій. Щодня сюди прибувають мешканці з Донеччини, громад Синельниківського району Дніпропетровщини. Тут люди реєструються, оформлюють виплати, отримують підтримку психологів, гуманітарну допомогу. І вже звідси вирушають далі.
Керівник уряду Юлія Свириденко, віце-прем'єр Олексій Кулеба, заступник керівника Офісу президента України Ірина Верещук, міністр соцполітики Денис Улютін та начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак говорили про необхідність зменшення навантаження на транзитний хаб та можливості розселення людей у більш безпечні регіони. Прийнято рішення про розселення маломобільних із транзитного центру в Павлограді до Київської області, яке відбудеться найближчими днями та допоможе розвантажити транзитний центр. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Майбутню маму рятували після важкого поранення. Нейрохірурги головної госпітальної бази області провели надскладну операцію вагітній, яка постраждала від російського ракетного удару по пологовому будинку, який стався 29 липня у Кам'янському. Подробиці у сюжеті моєї колеги, журналістки Ірини Стрижки.
З усмішкою в колі рідних і лікарів. Катерина з чоловіком Владиславом разом розповідають про очікування бажаної дитини.
Трошки краще, вже краще.
Про що мрієте, Кать?
Про здорову дитину. Дівчинка.
У цих стінах її і їхню ще ненароджену дитину врятували лікарі. Історія Катерини сколихнула всю Україну. Її тяжко поранило, коли 29 липня росіяни запустили ракету по пологовому у Кам'янському. Уламок влетів у голову жінки і пошкодив череп і судини мозку. Так вона згадує терористичний удар.
Был первый взрыв, мы спустились в укриття. Потім я вийшла на двір, ну, з дівчатами подихати. І ще був другий взрыв, і вже все. І вже я не пам'ятаю, що там було далі.
Чоловік Владислав розповідає, як шукав дружину серед диму і руїн лікарні і думав лише про одне – щоб знайшлася живою.
Ну, я з нею після першого вибуху був на телефонному зв'язку, і коли я почув другий вибух і почув там осколки, жіночі крики, я без роздум'я поїхав туди. Ну, тяжко було знайти, багато поранених було, але знайшов і одразу почали оказувати першу медичну допомогу.
Вже за годину Катерина була у Дніпрі, у головній госпітальній базі області. Тут команда нейрохірургів майже 4 години ювелірно зшивали судини мозку, які були розірвані уламком. Такі операції є унікальними для світової медичної практики, кажуть лікарі медзакладу.
Такі операції, вони виконуються в єдиному місці в світі. Це саме наше відділення, наш центр. Тому ці два поєднання – ультрарання сучасна ангіографія і виконання операцій під сучасним операційним мікроскопом в обладнаній операційній з необхідним мікроінструментарієм і саме основне командою лікарів, які саме спеціалізуються на мікрохірургічних операціях, дозволяє, по-перше, не лише врятувати життя Катерині, але і зберегти всі ділянки мозку, всі судини, артерії, вени, а це головне – зберегти якість життя. Тобто раніше казали, важка травма, поранення, людина вижила, лікарі боги. Зараз це вже зовсім інший рівень. Мало того, щоб людина вижила, максимально зробити все, щоб зберегти функції, а ті функції, які на даний момент втрачені, щоб вони мали можливість відновлюватися.
Лікарі розповідають, що найголовніше – зберегти саме повноцінне життя пацієнтів, пам'ять, рухові функції після таких тяжких травм мозку. Все це відновлюється у Катерини з кожним днем все краще.
Все проходить вдало, але вона ще ослаблена, їй потрібно зберегти свою вагітність. Вона це буде лікування проходити в нашій лікарні, і ми всі сьогодні тішимось, що жінки після таких страшних поранень, після вибухів ракет можуть мріяти, насолоджуватися майбутнім життям та народжувати дітей.
Так життя доньки почалося з нового аркуша, кажуть батьки Катерини. Вони дякують за це лікарям головної госпітальної бази області.
Вдячність не тільки від мене. Вдячність вам, Андрій Григорович, за ваші руки, за те, що ви врятували не просто життя, ви врятували два життя. Ви врятували не просто життя, ви врятували повноцінне життя. Я розумію, що таке мозок, за що він відповідає, які в нього функції. І я розумію, чим могло це скінчитись. Дякую вам за те, що вона рухається, розмовляє, чує, бачить, сама себе обслуговує.
Та все буде добре.
Це те щастя, яке ми ніколи, проходимо повз і вважаємо, що це так і повинно бути. І коли ми ось в таких ситуаціях, ми розуміємо, що це щастя.
Низький уклін всім лікарям.
У Катерини немає жодного місця на тілі без пошкодження. Мілкі уламки від удару російської ракети прошили її всюди. І поступово ці травми загоюються. З нейрохірургії жінку перевели до пологового і вже там опікуватимуться перебігом вагітності.
Ми взяли зобов'язання на себе, Катюша, щоб народження дитини, і ми всі з твоїми рідними були поруч.
Жінка надалі під наглядом лікарів головної госпітальної бази області виношує вагітність. Поруч чоловік, рідні люди, які підтримують. Кажуть, найстрашніше позаду. Тепер допомагають Катерині відновитися і чекають на появу нового життя. Ірина Стрижка, Андрій Миронюк. Новини D1.
Продовжуємо випуск. На Дніпропетровщині понад 6 тисяч родин отримали державні компенсації за пошкоджене або знищене ворогом майно. Загальна сума виплат становить майже 400 мільйонів гривень. Сума компенсації залежить від характеру пошкоджень і може сягати до 500 тисяч гривень. Для тих, чиє житло знищене, передбачена можливість отримання сертифіката на придбання нової оселі або фінансування для самостійного будівництва за умови наявності земельної ділянки на безпечній території. Подати заяву на участь у програмі можна через застосунок «Дія», найближчий ЦНАП або через нотаріуса. У Кам'янському триває підготовка до нового опалювального сезону. Влада міста повідомляє, що завтра буде розпочато заповнення, а 26 серпня – гідравлічні випробування магістральних та внутрішньоквартальних теплових мереж правобережної частини міста від котелень на вулицях Колеусівська, Мельникова і Дальня. У разі виявлення порушень кам'янчан просять телефонувати до єдиної диспетчерської служби міста Кам'янське за телефонами, які ви бачите на екрані. У Дії стартувало подання заяв за програмою «Пакунок школяра». Можна отримати одноразову виплату у сумі 5 тисяч гривень від держави на купівлю шкільного приладдя, одягу і взуття для своєї дитини. Виплату можна отримати і після 1 вересня. Термін подання заяви триває до 15 листопада, а отримані кошти використовуйте протягом 180 днів із моменту зарахування. Родинам, які перебувають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, виплати призначать після повернення в Україну. Не маєте змоги оформити допомогу через Дію? Подавайте заяву в найближчому сервісному центрі Пенсійного фонду України.
Незабаром 24 серпня – День Незалежності України. До цієї дати запроваджено щорічну разову грошову допомогу. Усі деталі розповідає заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Наталія Корнійчук.
Постанова Кабінету міністрів була прийнята в квітні поточного року, саме до виплат до Дня Незалежності. Визначено відповідні категорії. Я зараз більш детально зупинюсь на тих категоріях, які мають право саме на таку виплату. В першу чергу хотіла б назвати це такі особи, як особи з інвалідністю внаслідок війни. І в залежності від групи інвалідності також виплачується певний розмір цієї допомоги. Особи з інвалідністю першої групи мають право на виплату 3100 гривень. Особи з інвалідністю другої групи з інвалідністю внаслідок війни – це 2900 гривень. І особи з інвалідністю саме третьої групи внаслідок війни мають право на таку виплату, це в розмірі 2700 гривень. Наступна категорія, яка має право на виплату одноразової допомоги, це учасники бойових дій, це постраждалі учасники Революції Гідності, і такі виплати цій категорії проводяться у розмірі 1000 гривень. Особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, це також виплата проводиться у розмірі 3100 гривень. Право на виплату одноразової грошової допомоги також мають члени сімей загиблих ветеранів війни, це члени сімей загиблих також захисників, захисниць України. Виплата така проводиться в розмірі 650 гривень. Учасники війни мають право на виплату такої одноразової допомоги в розмірі 450 гривень.
Отже, кому призначають таку виплату, який її розмір та як отримати, дізнавайтеся із програми «Діалог», яка вийде в ефір на телеканалі D1 сьогодні о 14:30 та о 22:30. Також дивіться на Ютубі D1. Кримінальна хроніка. На Дніпропетровщині правоохоронці викрили схему незаконного перетину кордону через опікунство над дитиною-сиротою. До організації схеми причетний 40-річний житель Дніпра, якому прокурори оголосили підозру. Детальніше Вікторія Тимощук, начальник відділу інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури.
За даними слідства, підозрюваний обіцяв призовнику допомогти в оформленні статусу батька-одинака, що дозволило б безперешкодно перетнути державний кордон України. Схема полягала у виготовленні підроблених документів про народження дитини на тимчасово окупованій території і що замовником є її батько. У подальшому підозрюваний мав надати чоловіку ще одну фіктивну довідку, нібито про смерть дружини, матері дитини. Це дало б підставу військовозобов'язаному через суд отримати статус батька-одинака. Наразі чоловіку повідомлено про підозру і судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
До Національного музею історії України на відповідальне зберігання передали унікальну золоту пряжку, яку, ймовірно, знайшли на Дніпропетровщині. Кам'янське районне управління Нацполіції вилучило її за кримінальним провадженням, відкритим за заявою музею. Це взуттєва або портупейна пряжка, виготовлена із золота, містить дорогоцінний камінь – гранат. Історики стверджують про її унікальність, адже належить до часів великого переселення народів, коли гуни були змушені відкотитися із Центральної Європи до північного Причорномор'я. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, середу 20 серпня. В обласному центрі протягом усього дня хмарно, температура повітря від 16 до 27 градусів із позначкою плюс. Вітер західний до 1 метра на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському від 15 до 26 градусів вище нуля без опадів. У Синельниковому та Самарі від 13 до 27 градусів тепла. Опадів також не очікується. У Павлограді від 12 до 29 градусів із позначкою плюс, без опадів. У Кривому Розі, Жовтих Водах та Нікополі від 12 до 27 градусів вище нуля. Також без опадів. Станом на зараз це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтьєв і Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.